Інфа для тебе ще. Що ще хочу тобі сказати? Що ще хочу тобі передати? А, ти кудись несешся, спішиш, летиш. А, куди ти летиш, чого ти несешся? А, в тебе є дуже багато енергії, але ти її зливаєш куди попало, а не туди, куди треба. А, ти хочеш якихось змін, хочеш більше грошей, хочеш більше фінансів, але ти зливаєш взагалі не туди. Я не знаю, можливо, ти комусь десь щось допомагаєш, десь з кимось розмовляєш, а потім сама приходиш або сам, і в тебе вже ні енергії, ні сил, ні фантазії для того, щоб реалізувати свою мрію. Чим більше ти з кимось тут сваришся, пліткуєш, тим більше ти зливаєш своєї енергії. Тут, а, ще, ти дуже любиш комусь щось доводити. Перестань це робити, знову ж таки, це злив своєї енергії. От, твоя сила в спокої, в, в впевненості, в правильних виборах. Аналізуй, не спіши. Є така штука, я сьогодні усвідомила, типу кажуть, треба ловити удачу за хвіст, типу, от щось там прийшла якась думка, треба хапати, швиденько щось робити. Але я сьогодні усвідомила, що треба навпаки. От прийшла думка, сядьте, проаналізуйте, подумайте, чи варто, чи не варто, позадавайте запитання. І воно якось розвернеться, можливо, або це не варто. Тобто ми іноді вважаємо, що є якісь знаки, сигнали Всесвіту. Іноді вони нам дійсно говорять, що треба діяти, а іноді вони говорять, притормози, не спіши зараз. Да? Можливо, десь щось необхідно ще до, доробити, дозмінювати. А, як, до прикладу, у мене якісь ідеї є, щось я хочу створити, щось зробити, а, а в мене не йде це, це робити. А, бо я розумію, що, можливо, зараз не час, або, можливо, я зараз зроблю якусь фігню, а, а тоді а, воно буде не те. Ну, типу, не завжди треба спішити. Можливо, треба чомусь, якби, як дозріти, чомусь ще треба до... Як це? Ну, коротше, хай буде дозріти, в общем. Чомусь треба ще дозріти, визріти. Е, ще може бути така штука, що якщо поспішите, у вас може не вийти тільки тому, що ви собі ще не дозволяєте щось мати. От вам треба дозволити ще собі щось мати, і тоді вже зможе щось розкриватися більше. Ну, тут знову йде про вибори, те, що я сказала. А, Карти радять медитувати. Медитувати, бути, не медитуєте, бути більше в спокої, в тиші, гуляти. І задавати собі питання. Отак от в тиші гуляєте, задаєте запитання, куди мені, а що мені, що мені робити? Відповідь прийде. Можливо, не за один день, не за один раз. Але це треба робити, тому що ви себе загоните. Вот. Куди в хвороби, в якісь депресивні стани, да, хтось вже там знаходиться, знаходиться. І, типу, ваша мрія і ваш стан, і все ваше життя в ваших руках. Головне бути чесним або чесною із собою, розуміти і бачити, куди ви хочете йти. Якщо ви зараз не розумієте, не бачите, просто довіряйте процесу, простору, просто слідкуйте, просто аналізуйте, і ви потихеньку вийдете. Ну, типу, комусь е, не порівнюйте себе ні з, ні з ким. Комусь може прийти ідея там дуже швидко, і вона, і людина швидко реалізує. Да? Хтось може за день, за місяць, за рік, а вам, можливо, вам треба буде два-три роки і більше. Це, ну, з цим все ок. Да? Ем, якщо ви хочете, типу, йде так, якщо ви хочете успіху, то не спішіть. У вас якийсь такий шлях іде цікавий, що, ем, що тут треба якось все аналізувати. Навіть якщо вам пропонують якусь а, роботу, не спішіть, типу, якось погоджуватись. Якщо щось вам там не подобається, якісь є сумніви, не спішіть кидати те, що у вас є. Да? В будь-якому випадку у вас зараз є якась робота. Да? Якщо немає, знайдіть щось, аби заробляти гроші для того, щоб ви могли їсти, да? І там де жити. А паралельно пробуйте і думайте, чим би ви хотіли займатися насправді. Да? Це не про те, що багато хто каже, от, якщо вам не подобається там, де ви, щось змінюєте. Да? Ну, це ж не про те, що треба все кинуть і біжать кудись непонятно куди. Да? Ну, можливо, в когось, в когось такі варіанти працюють. Да? Ну, знову ж таки, ну, без нічого куди біжать. Вот. Тому тут не спішіть. Тут, тут прям саме вам не треба бігти. Обняла.